Доброго дня, шановні пані та панове. Останнім часом багато скарг на начебто завищене споживання е, кондиціонерами Cooper and Hunter в режимі standby або в режимі очікування. Отже, сьогодні з вами е, на прикладі канального кондиціонера вісімнадцять ер ка два та зовнішнього блока тридцять шість ер ка чотири розберемося, чи це так насправді, чи ні. Отже, зараз е, агрегат знаходиться в режимі standby. Струм споживання начебто нуль двадцять шість ампера. нуль двадцять шість ампера – це сорок п'ять ватт, округлимо до п'ятдесяти ватт. На сьогоднішній день, коли ми всі маємо лед лампи, п'ятдесят ватт – це досить великий показник. Але е, розраховувати споживання по фактичному струму, який протікає через електричний провідник, є неправильно, тому що є значення активного споживання та реактивного. Побутовий лічильник завжди рахує тільки активну складову споживаної електричної енергії, а амперметр нам показує і реактивну, і активну складові одночасно. Тому для того, щоб дізнатися фактичне споживання того чи іншого пристрою, у складі якого є не тільки, точніше, в складі якого є будь-які інші пристрої, окрім електричного тена, нам потрібен ваттметр або лічильник. Тому що фактично, фактичне споживання складає всього-навсього сім і сім вата. вісім ватт, хай буде вісім ватт. А все це через те, що е, по провіднику протікає струм, а струм, в струмі закладено і активне, і реактивне споживання. Ось зараз з вами побачимо, напруга майже двісті тридцять вольт, нуль нуль двадцять п'ять ампера, так само, як вимірює, як вимірюють струмові лещата, так? Але дивіться, який power factor нуль один. Це означає, що у нас є дуже багато в цьому значенні, дуже багато реактивної енергії, яку не рахує лічильник побутовий і за яку ви не платите. Тому не варто е, боятися струму споживання в режимі standby. Головне розуміти, який буде, яке буде фактично споживання. А споживання ви можете виміряти лічильником або ваттметром. Дякую за увагу!